Ось дивіться, які получились булочки. Ну, гарні дуже.
Угу.
Дивіться. М. Дуже добре.
Начинка добра.
І начинка, і... М. Отлично.
Аромат доб... да, пухкий, гарні. Так що всім смачного, практикуйте і печіть.
А оце отой самий рогалище. Дивіться, бачите, який получився гарний. Ну, я не коштував, а жінка попробувала, каже, дуже смачний. Яблука, макова начинка, тоді що там, вершкове масло.
Сочний, добрий дуже.
Да, дуже гарний получився. Ну і, і розмір такий вже, як узяв, так узяв. Такий. Все в порядку, коротше.